Добрий день.
Добрий день.
Добрий денчик.
Що ви будете сьогодні робити?
Рамку для іконостаса.
Який Тихон вишивав минулий раз, так?
Да.
Як тобі вишивати?
Гарно.
Давай, розповідай, що ти будеш робити.
Рамку для іконостасу. Вишивка бісером.
Рулет.
Олівець. І є отака основа. На цю основу ми будемо натягувати оцю іконку.
А ще два помічника в тебе є.
Добрий ранок.
Да.
Добре.
Так, 17 на 8. 17 на 8.
Тихон, а навіщо зараз тато буде оформлювати цю роботу?
Я відніс в церкву, її посвятив її, а потім мама поставила її в машину.
Поміряли основу, ширину, висоту. Тут виріжемо цю основу із ламінату. Натягнемо на цю основу оцю ікону.
І буде красиво.
І буде гарно.
А як її зафіксувати?
Будемо намагатися з іншого боку зафіксувати клеєм. Ну, щоб клей приклеївся, треба тут чи напільником оце усе зняти, чи шкуркою, наждачкою. Бо до цього клей ПВА не приклеїться.
Угу. А в нас ПВА?
А в нас ПВА?
Та там якісь для дерева в нас класні.
Для дерева класний?
Ну да.
ПВА, да? Класний для дерева.
Ну да.
Добре, треба це ще зняти наждачечкою, щоб сюди приклеїлася оця штучка, краєшок.
Клас. Ліпчик, а звідки в нас така досточка? Давай.
Тато нам робив підлогу і ці залишки від цього ламінату. От дивіться, от той ламінат, як тато велів, оце. Що?
А що це звук на фоні?
Це тато сверлить, зачищає там досточки. Зараз основна задача зробити основу для іконостаса і загнути оці штучки. Отак от.
Добре. Йдемо подивимося, що там тато зробив.
Да.
А поки йде оформлення, нагадаю, що коли ви вишиваєте бісером, дуже важливо не стягувати ниточкою тканину. Намагатися якомога легше пришивати бісеринки, але водночас знайти оту золоту середину, при якій вони ще будуть міцно триматися, але не перетягнуть тканину. Тому що якщо занадто сильно перетягувати, як ми можемо зараз бачити, да, трошки син перетягнув, Візеруночок перекошується, і при оформленні це особливо відчутно, бо доводиться натягувати тканину і трошки виправляти цей баг. Але я думаю, що як для першої вишивки це дуже гарний результат, тому якщо і у вас вийде на перший раз так, не засмучуйтесь. Вже наступного разу у вас вийде значно краще, бо в вишивці найголовніше що? Я вважаю, що досвід. Лише практика допоможе вам навчитися гарно вишивати і бути задоволеною від своєї роботи. Тому практикуйте, практикуйте і практикуйте. А що вам допомагає підвищувати ваші навички в вишивці? Напишіть в коментарях.
А чого треба досточку?
Тато зараз робить щось дивне і щось заклеює. Але я знаю, що він робить якусь картину. Він із Святого Миколая. Миколай, Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас явитай, всім раптом усміхнись, всім серцем пригнись.
Напишіть в коментарях, що вам допомагає освоїти секрети вишивці.
Давайте говоріть, як воно вам.
Гарно.
Гарно.
Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі та відгуки. Не забувайте залишити свої питання або побажання в коментарях щодо нових тем відео.
Ну скажи пару якісь гарних слів.
Добрий день, будь ласка, гарного дня.
На здоров'я.
Дякуємо, що подивилися відео.
Все, я сказав, я.
Підписуйтеся на цей канал і ставте лайки завжди, коли ви подивилися це відео. Все, знімано лайн. Нажимай на кнопочку.